Презентація туристичних маршрутів для туроператорів та туристичних агентств, що відбулася в рамках другого міжнародного туристичного форуму, це продовження доброї традиції знайомства з дивокраєм, що зветься Херсонщина. І справді, саме тут збереглася найбільша кількість скіфських поховань курганів. Тут проходив важливий торговельний шлях із варяг у греки. Тут завдяки барону Фальцфейну з'явився порт Хорли і біосферний заповідник Асканія Нова. Херсонщина – це натуральне диво природи півдня України. Все це намагалися донести організатори в ході рекламного туру, при цьому демонструючи готовність оздоровчих закладів Чорноморського узбережжя приймати відпочиваючих.
Мы будем прикладывать к этому все усилия для того, чтобы наши жители приезжали к вам отдыхать и оздоравливаться.
Херсонскую область ждет большой приток туристов, именно учитывая вот комфортность пребывания, общения и тех, так скажем, услуг, которые вот здесь предоставляются. То есть самое наилучшее пожелание.
Скадовськ – унікальний кліматичний дитячий курорт. Напевно, тому тут розташовано багато дитячих таборів, а ще санаторій для дітей з батьками з одноіменною назвою «Скадовськ». Вже з травня починає свою роботу ця здравниця, оскільки температура води в районі пляжу тут вже на початку літа досягає 30 градусів. Для відпочиваючих створені всі умови та зручності: затишні номери, п'ятиразове харчування, меню на замовлення, велика паркова зона для прогулянок. А ще у санаторії «Скадовськ» створена єдина на узбережжі штучна соляна шахта для лікування та профілактики захворювань органів дихання, так звана спелеотерапія, галокліматотерапія. Є й інші не менш ефективні процедури для лікування нервової системи, системи кровообігу.
Наш пансионат с лечением «Скадовск» имеет сертификат аккредитации, а также имеет лицензию Министерства здравоохранения Украины как лечебно-оздоровительное учреждение. Для отдыхающих предоставляются такие медицинские процедуры, как фоноаэрозолотерапия, электросон, физиотерапия, массажный кабинет, ингаляции, ультразвуковые, масляные, а также электрогрязелечение, лечение озокеритом, лечебная физкультура, кислородотерапия. И одна из уникальных процедур – это спелеотерапия. Распыление влажных солей, искусственная соляная шахта и в сочетании с климатолечением дает прекрасные результаты по оздоровлению органов дыхания.
Демонструючи потенційним партнерам розвиток оздоровчої зони, нову інфраструктуру, що створена на узбережжі для розваг, влада Скадовська з особливою гордістю показала дельфінарій, який розпочне роботу 1 червня, у День захисту дітей. Вистави мешканців морів та океанів завжди залюбки дивляться діти. Та й для дорослих це максимум позитиву на відпочинку.
Ориентируемся так, чтобы люди, которые приезжали в дельфинарий смотреть на дельфинчиков, могли здесь еще и немножечко провести своего времени. В частности, какие-то кафешечки будут у нас, будет фотографирование с дельфинами. Дальше посмотрим, в каком направлении мы будем идти. Но, во всяком случае, планируется, чтобы мама, папа и ребенок провел как можно больше здесь у нас своего времени.
Серед інших оздоровчих закладів, які були презентовані гостям форуму, це Гілея, Содружество, Чорноморська чайка, Таврія, керівники яких у повному обсязі представили весь спектр зручностей для відпочинку.
Более усовершенствовалась медицина наша. Вот, как имели мы ванное отделение, физиотерапию, спелеотерапию, бальнеологию, все это оно есть, но просто совершенствуется. Более усовершенствованное, упорядоченное теперь у нас отношение в смысле педагогики. То есть у нас уже чистые идут программы, программы не просто так на дискотеке потанцевали, пообщались детки и все. А сейчас уже, коли не все желают учиться в этот период оздоровления, вот мы уже подводим, знаете, в игровых формах, а иногда и не в игровых, а напрямую педколлектив проводит занятия конкретно с детками, ну, которые хотят этого.
В Скадовському району в минулому році було введено в експлуатацію 56 оздоровчих закладів. В цьому році комісія з відкриття оздоровчих закладів працює, яка перевіряє готовність до оздоровчого сезону тих чи інших оздоровчих закладів і вводить їх в експлуатацію шляхом підписання відповідних документів. На даний час вже введено деякі оздоровчі заклади. Тут ми бачили, що вже сьогодні в місті Скадовську вже працюють такі оздоровчі заклади, як Таврія. Тобто ми сьогодні були, якраз туди заїхали дітки. Також в Таврійській зорі вже сьогодні повинні були заїхати. Тобто вже оздоровчий сезон в Скадовську набирає оберти.